Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні у нас із вами така робота, яка потребує небагато часу, але дуже смачно. У нас сьогодні три варіанти того, як ми можемо використати курячі, куряче яйце, два варіанти фарширування і один варіант паштету. Паштет – це для бутербродів, фарширування одним методом та інше, як ви подивитесь далі. А на даний момент хочу запросити вас подивитись ще, може, інші мої відео. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка. Пишіть, будь ласка, коментарі. Поїхали! Дивимось, як ми це все робимо. Перше, що ми робимо, це відварені яйця. Дивіться, в мене є краще почищені, гірше почищені. Чистяться взагалі-то краще і гірше в залежності від того, мабуть, якої свіжості яйце. А взагалі-то треба їх акуратніше і доводити аж до того стану, поки вони холодні, тоді чистяться набагато краще. Дивіться, розрізаю пополам яєчко. Бачите, акуратно до жовтка. І оці половинки складаю. Жовток відкидаю в окрему тарілочку, бо то у нас будуть, буде інше, те, що ви бачили, то буде намазка. У нас, щоб ніде нічого не пропало. Займаємося одночасно одним і іншим. Вариться, як ви бачите, вкруту. Викидається ще одне. Щоб не було отаке маленьке, дивіться, кінчиком ножа акуратно вирізаємо ще, щоб була більша у нас лодочка. Отак зрізаємо. І оце все ці яйця ми готуємо для того, щоб було як гарно і краще їх начиняти. Ріжемо. Для іншої начинки ми по-іншому робимо нашу формочку. Дивіться, отак ось. Ще трішки вирізаю серединку. Бачите, що більше погрузилось. І там, де носик, ми зрізаємо і отримуємо отаку ось чашечку. Ця половинка випала правильно, але все рівно чашечку зрізаємо носика. І ось уже всі. Оскільки жовток буває то збоку, то посередині, через те коригуємо товщину, ну і кількість, скільки туди поміститься. Бо хочеться, знаєте, щоб не тільки яйце їсти, а й те, що там всередині. Ось, будь ласка, дивіться, показую. Бачите, носик весь такий товстий. Зрізаю хвостика, щоб він ставав. І отак от акуратно вирізаємо серединку. Приготували більш-менш нормально формочки. А тепер готуємо те, що буде там всередині. Буде дві різні начинки. Із того, що залишилося, в нас ще буде і намазка. Перше, що ми робимо, ми дістаємо наші оселедці філе і кладемо їх на серветку, щоб вони у нас не були мокрими. І оце все нам потрібно буде порізати. Попередньо, звичайно, треба їх вимочити серветкою. Бачите, отак ось. Щоб вони у нас не були мокрими. Нам потрібно, щоб начинка, отак ось перекладу. Якщо використовуєте серветки, то декілька шарів, щоб були, щоб у вас не прилипало. Так, ми відкинемо. А це все ріжемо ножем на дрібні кусочки. Знаєте, можна при бажанні і блендером, але як для мене, от на мою думку, це буде каша. А отакими ось кусочками, бачите? І оце все ми скидаємо сюди. Ріжемо поступово, потім поріжемо цибульку та кріп дуже дрібно. На дрібнішу терку, ось на цю, нам потрібна морква і добавимо сиру. М'який сир, російською це звучить творог, ну у нас, щоб ви розуміли, це м'який сир домашній. У мене не домашній, у мене магазинний, але із тих м'яких сирів. Зараз я поки ріжу наше філе.
Порізали ми наші філейки рибні, а тепер дивіться, підтягую так, щоб вам видно було. І помаленьку у кожну кладемо на дно туди, кладемо рибку. Тому що якщо ми перемішаємо оселедці із тею заправкою, що буде, там попаде більше, там попаде менше. А ми отак і сюди, ну, коригувати треба точно. І сюди, і туди, і скрізь, і туди, де довше, і туди, де лодочки, і туди, де пенечки. Розкладаємо, ділимо нашу рибку на всі абсолютно половинки яєчок. Працюємо. Розложені наші оселедці. Бачите, геть повністю не накладала, тому що ще ж треба зверху, щоб було те, що накриває. У мене трішки залишилося, ось, не переживайте, воно все піде в ход. Значить, тепер тут готую одну намазку. Ось я натерла, дивіться, маленький кусочок морквочки був на оцю меншу, оцю тертушечку дрібніша. Це ми сюди, так, це відставляємо. Тепер зелень. Ось отак, щоб не були ці тупі, на дрібнісінькі такі кусочки. Боже, як гарно зимою кріп пахне, літом навіть не відчуваєш, які аромати, які запахи. І оце теж кладемо туди до моркви і потім додаємо, так, потім додаємо м'який сир. У мене сир п'ять відсотків жирності. Так, раз, це сюди. І тепер ось ложкою. Це ми будемо на оті, як мовиться, лодочки. Щас я ось покажу. Дивіться, він у мене отакий сухий.
Тепер ще одне. Дивіться, що у вас каже ваша, ваше філе, ваші оселедці. Якщо вони сольоні, бо, знаєте, попасти, якщо добре солені, то вам потрібно зробити так, щоб оце все не підсолювати, не пересолювати. Достатньо того, що будуть оселедці. Якщо оселедці мало солені, а ви ще зверху покладете на них оцей сир несолений, то тоді буде несмачно. Через те, в залежності від того, які по солі, яке філе наше, ми накладаємо сюди або кладемо, або не кладемо сіль. У мене якраз в міру, це зараз скуштую. Треба грамулечку соли. Треба. Отак, буквально пів чайної ложки я сюди додаю солі. І оце все гарно перемішую, щоб воно стало однорідним. Поки це у нас робиться, просолюється, стає однорідним, готуємо іншу намазку. В цю частину, де у нас пенечки, ми розкладаємо ще кукурузку. Буквально по декілька бубочок, отак, розкладаємо на всю. І у нас кукурузка добавить смаку до нашого оселедця в яйці. Тільки єдине, що чому я ці роблю пенечки? Тому що один <laughs> зразу в рот. Ви, якщо будете його розрізати, він у вас розсипеться. А так один і додому. Якщо той попередній можна різати на декілька частинок, він буде тримати форму, цей кукуруза розсипеться. І у вас буде на столі, ну, як собі хочете, але що, на столі буде трішки непорядок. Так, кукурузі. І тепер далі. Ті жовтки, що у нас залишилися, Ось дивіться, скільки у нас жовтків всього. Ми перетираємо отак на тертушку, щоб вони у нас стали як порошок. Отак перетремо, їх треба небагато. Повірте, тут нічого ніде не залишиться, нічого ніде не буде тим, що не потрібне, все піде в ход. У нас ми ж такі хазяйки, що нічого ніде не пропаде, але що поріжемо, гарно перетрем, переріжемо. Так, це поправлю. Ось бачите, отак буквально ложка, бо тут вони вже повні наші стаканчики. Це відставляємо. І сюди тепер ми ріжемо пір'ячко зеленої цибульки. Так, це відложимо. А це все піде теж на дрібнісінькі такі кусочки. Ріжемо і вкладаємо в жовтки. Порізана цибулька. І тепер сюди майонезу. Тут солити не потрібно. Сюди ще буквально столова ложка майонезу. Не робіть дуже рідким. Столової ложки буде достатньо. Перемішали. Така в нас маємо таку намазку, таку кашу. Не каша, а прямо. І тепер оцею чайною ложечкою накладаємо зверху. Це сюди поки. Дивіться, бачите? Така ось пенечки наші і вперед. Раз. На цибульку. Берете трішки небагато і отак ось. Так. І всі абсолютно змазуємо і ставимо красиво на тарілку. Вони будуть отак постоять буквально, дивіться, як гарно мажеться. Раз. І отакий пенечок, я ж кажу, на один раз і в рот. Робимо поки ці.
Першу зробили тарілку. Тепер підтягуємо до себе іншу. Тут у нас сир. Щоб він не розсипався і був мастким, ми додаємо столову ложку сметани. Сметану перемішуємо гарно із сиром, щоб воно прямо не було зовсім і таке, як рідке зовсім, ну і не було, щоб розсипке. На сіль обов'язково куштуйте, тому що, я ж кажу, в мене, наприклад, оселедці якраз в міру солені, даже ближче до несолених таких, через те, щоб у вас воно мало смак. І тепер оцю точно так ми ложечкою беремо і накриваємо. Отак ось, бачите, наші оселедчики накриваємо сиром. Часто кажеться, що таке воно не поєднуване, а воно поєднуване ще й гарно. Накриваємо всі. Основне, що від нас було потрібно, ми зробили одне блюдо, інше. Але ж у нас залишилися ще продукти. Відсуваємо. А взагалі поставте їх хоча б на півгодинки в холодильник. Верх можна прикрасити. Можна зверху покласти по кусочку помідора, можна по листочку петрушки. Це вже як хочете. Можна через те, що там є оселедчик, можна маленькі кусочки огірочка покласти, тільки не кислого, а свіжого. Ставимо це в холодильник. А самі доводимо до ума і до пуття те, що в нас залишилося. Починаємо робити, я ж вам казала, не пропадать же добру, починаємо робити звичайну бутербродну намазку. У нас тут залишилося трішки оселедця. Сюди ж ми перетираємо на оцю крупнішу всі жовтки, яйце те, що не пригодилося, що було, може, трішки кривобоке чи яке. Перетираємо всі оці залишки яйця, що маємо, щоб не затримувати ваш час. Проскакуємо цю процедуру.
Тепер уже працюємо із залишками. Цибулька, кріп. Сюди висипаємо той сир, що у нас залишився. Я там в описі все абсолютно розпишу, куди що, скільки, скільки в мене пішло туди на яйце, скільки залишилося. І тепер сюди ж додаємо майонезу. Приблизно дві столові ложки. Відповідно, будете пробувати на сіль, будете пробувати на смак. І ще одне. Хто захоче і любе часник, сюди можна додати декілька зубчиків часнику, перем'ятих, ну, перед, на нашу, там, де часник давиться, щоб він гарно подрібнився. Сіль, часник – це вже на вашу особисту, на ваше особисте відчуття норми, бо кожен буде смакувати, як має бути. Я щас трішки, ну, мені то, звичайно, треба солі. Так гарна пучка піде. А ви вже дивіться. Я ж кажу, захочете, добавите часничок. Не захочете, буде без часнику. Теж складаємо у формочку, ставимо в холодильник і не обов'язково в яйці. Тут є все те, що треба, на хліб і вперед. Ну що ж, зробили. Щас уже покажу в повному, в повній красі, як воно, який воно має вигляд. Ну, ось і результати нашої роботи. Робота бистра. Єдине, що ми робили, варили, це ми варили яйце. Все інше у нас е, можна обійтися без огню. На бистру руку, якщо чекаєте якихось гостей, Оці страви вам поможуть робити і ваші діти, і ваші половинки. Та й самому це робити дуже швидко і неважко. Дуже велике вам дякую за те, що дивились моє відео. І до зустрічі! Смакуйте на здоров'я!